Послання роду для вас тут і зараз. Подивіться на карту, відчуйте, які енергії, вібрації вона несе для вас. Про що вона для вас? Що рід хоче вам через цю карту, через образи сказати, повідомити? Які думки вам приходять, дивлячись на це зображення? Що ви відчуваєте в тілі? Запишіть обов'язково для самоаналізу. Давайте розбиратися, що ми тут бачимо. Ми бачимо жінку з крилами, як жар-птиця, напевно, так. Вона як берегиня. Обличчя в неї досить спокійне, вона як гармонійна, умиротворена. Взагалі, вона, знаєте, як наповнена любов'ю, щедрістю, багатством, радістю. От вона наповнена жіночністю, абсолютно всім, що їй потрібно. До неї летить лелека. Це може бути про якусь звістку, це може бути про вагітність, це може бути або про вашу вагітність, або, можливо, там ваша донька чи невістка вагітні. Ну, тобто щось про дітей може бути, або просто якась гарна звістка. Також ми бачимо дерево, на ньому є плоди і також внизу ще є квіти. За деревом знаходиться вода. І знаєте, це дуже схоже на баланс. От водичка в балансі знаходиться. Ну, я попередньо сказала, що обличчя у неї, ну, от, гармонійне, як наче вона дуже-дуже сильно <laughs> умиротворена всередині себе. І вода це як підтверджує, що так, дійсно вона знаходиться у балансі. Ну і дерево роду показує, що ваш рід процвітає, буде процвітати і давати вам дуже гарні плоди. Також, звичайно, це може бути про те, що у вас є якісь здібності родові, які вам передалися, і теж приноситимуть свої плоди. І взагалі ви берегиня для своєї сім'ї, для своїх близьких. У вас дуже велика сила всередині.